Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Пропоную таку тему, що ми пороздумували про самообман у світлі Слова Божого. Самообман. Знаєте, люди обманюють в світі, люди обманюють один одного, обманюють, діти обманюють батьків, батьки обманюють дітей. Ми бачимо, можна сказати, говорячи всяку різну неправду. І навіть ми здибаємо Першої апостольській церкві, теж Ананія і Сафіра хотіли обманути апостола Петра і Першу апостольську церкву. І це не вийшло, звичайно, їм. Але, брати і сестри, найгірший обман – це навіть не тоді, коли ми когось обманюємо. Це навіть не тоді, коли ми, можна сказати, говоримо неправду один одному, чи так, а це є самообман, коли ми самі себе можемо обманювати. Оце звернення буде, звичайно, в першу чергу до віруючих людей, де може бути самообман, коли люди, можна сказати, самі себе обманюють. І ось ми будемо читати декілька місць Слова Господнього. Перше місце Слова Божого – це буде послання апостола Якова, перший розділ, 16 вірша. «Не обманюйтесь, брати мої любі». Як бачимо з цього контексту, апостол Яків говорить: «Не обманюйтесь, брати мої любі». Тобто, значить, члени церкви можуть обманювати самі себе. «Усяке добре давання та дар досконалий походить згори, від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Захотівши він нас, породив словом правди, що ми стали якимось первопочином творів Його. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої». Отже, як бачимо, апостол Яків говорить, щоб не обманюватися, бо дуже часто, коли дехто може поступити неправильно, але вони стверджують, що так потрібно було поступити. Не по Слові Божому, а вони говорять, що це правильно вони поступили. І Господь каже, не обманюйтеся, всяке тільки добре давання, воно тільки від Бога. А все, що суперечить Слову Божому Євангелії, це є неправда і навіть самообман. Самообман. Друге місце Писання, яке ми візьмемо, це послання апостола Павла Якова до Галатів. Апостола Павла до Галатів. І ми читаємо 6 розділ з 7 вірша. «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме і пожне.
Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Як бачимо з цього контексту, так само Господь каже до нас через апостола Павла не обманюватися. Що це означає? Це означає те, що ми можемо обманювати знову самих себе, коли ми, можна сказати, навіть стараємося перед людьми, можемо показуватися, що ми, можна сказати, гарно зовнішньо вдягнуті, маємо вигляд благочестя, а сили то нема, а життя згідно Євангелії нема. І ото Бога, що саме страшніше, це те, що Бога ніколи ніхто ще не обманув, і не може бути Бог обманутий чи Бог осміяний. Бо Боже Слово, воно настільки гостре, і як той меч обосічний, проходить до глибини духа, душі і тіла і судить намір людини. Все викриває, все повністю показує, і ніхто не може сховатися перед ним. Нема такого творіння, яке би сховалося перед Богом, і йому ми будемо давати звіт за все своє життя. Тому Господь говорить не обманюватися. Як ми поступаємо в життю, якщо ми ходимо згідно учинками тіла, якщо ми ходимо за тілом, коли ми живемо згідно гріховних пожадливостей, але ми називаємося віруючими, ми пожнемо тління, ми не спадкуємо життя вічного, ми самі себе тоді обманюємо. Так, ми можемо ходити в хор, так, ми можемо співати, та навіть проповідувати можемо. Но коли ми, можна сказати, себе повністю не посвятили Богові і не виконуємо Євангелії, а є двоєдушними, в домі молитви одні, а поза домом молитви зовсім інші, то це є самообман. Це є самообман. Ми тоді самі себе обманюємо. І Бог закликає нас, що ми були правдомовними, як перед Богом, так один перед одним, так навіть один самим перед собою. Сам перед собою. Це друге місце Писання. Третє місце Писання ми візьмемо, це буде 1 Коринтян, 15 розділ, і ми прочитаємо з 33 вірша. Не дайте себе звести. Товариство лихе псує добрі звичаї. Протверезіться правдиво, та й не грішіть, бо деякі Бога не знають. Говорю вам на сором. О, як бачимо з цього контексту, тут писав апостол Павло до Коринської церкви, що він говорив про те, що навіть деякі членів, які рахувалися членами церкви в Коринті, а він каже, деякі з вас Бога не знають.
Це увірували на осліп. Це стали поверховими, номінальними, прийняли водне хрещення поверхово, но не пережили справжнього народження згори, народження від Бога, народження від Слова Божого і Духа Святого. І тому апостол Павло каже, деякі навіть є такі, що Бога не знають, і теж вони себе обманюють. Обманюють те, що вони є спасенні, те, що вони належать до церкви, але насправді вони не знають Бога. Ось що страшніше. Немає страшнішого обману, як самообман. Коли подумаймо просто, коли проходити, скажімо, 10 років, 20 років зібрання і по-справжньому не служити Богові, по-справжньому не пережити народження від Бога, по-справжньому, можна сказати, не досліджувати Писання і не втілювати його в своє життя, і не виконувати волю Божу. Що чекає таких членів церкви, які рахуються членами церкви, але по-справжньому вони Бога не знають. І зараз, на превеликий жаль, по зібраннях дуже багато, навіть би не сказав, немало таких людей, які повходили в зібрання, які, можна сказати, ходять по зібраннях, але Бога не знають, по-справжньому Бога не пізнали. І це є страшний самообман, коли люди самі себе обманюють. І ще, що знаєте, коли з проповіді проповідується, теж такі проповіді, коли кажуть, ми всі спасенні, ми всі діти Божі, ми всі, можна сказати, ми всі, нас чекає всіх небо. Це теж дуже небезпечні такі проповіді, тому що вони заколисують, вони убаюкують. Тому що коли проповідувати, то потрібно проповідувати, хто має право бути в Царстві Божому, хто увійде в Царство Боже, хто, можна сказати, характеристика дітей Божих, характеристика дітей диявола. Це треба говорити. І тоді кожен, хто буде слухати, буде аналізувати і звіряти своє життя, і він тоді зможе, якщо щось не так, поправити його. Але коли убаюкувати, говорити, що ми всі спасені, Бог всіх любить, Бог всіх, можна сказати, прощає, що би ми не робили, як би ми не чинили, Божа любов вище всього. Такі проповіді дуже часто убаюкують і людей, можна сказати, не міняють, не призводять до покаяння, не приводять до покаяння, але ще тим більше утверджують їх в тому, що як ви живете в своїм гріху, як ви пробуваєте, не переживайте, Бог вам все буде прощати. Не переживайте про те. Бог вас любить. Ви, головне, знаєте, що ви одного разу стали, можна сказати, прийняли водне хрещення, ходите в зібрання, ходіть, життя свого не міняйте, Бог вас любить. Брати, сестри, це дуже небезпечні проповіді. Тому це є самообман. Самообман. Третє місце Писання, яке ми візьмемо, це Євангелія Івана, 8 розділ, І ми читаємо вже розмова Ісуса Христа з вибраним, підкреслюю, з вибраним Божим народом, на той час це був ізраїльський народ. І я не помилюся, коли я переведу на теперішній час, бо тепер народ його – це є церква Ісуса Христа, яка складається з усіх племен, народів і язиків. І ось що говорив Ісус вже тоді до ізраїльського народу. В Євангелії Івана, 8 розділ, з 41 вірша. Ви робите діла батька свого. А вони ж відказали йому: не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця, то Бога. Зауважмо, будь то ізраїльтяни добре говорять, каже, один Бог, ми одному Богу служимо. Богу Авраама, Богу Ісака, Богу Якова, ми є нащадки, ми є діти Авраамові. Це вони так говорили. А Ісус їм сказав: якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене. Бо від Бога я вийшов, і прийшов не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Отже, Ісус говорить про те, що якщо би, каже, ви були Божими дітьми, якщо б ви були виконавцями Божого Слова, ви би любили мене, тому що я є від Бога. Ця наука, яку я говорю, це є Божа наука, каже Ісус. А ви її слухати не можете, не хочете її приймати, противитися, і ще більше того, хотіли вбити Ісуса і зловити на слові. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько – диявол. І пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чом мені ви не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Уявляєте собі? Уявім собі просто, що Ісус їм сказав. Що Ісус їм сказав, що вони не є від Бога. Це, брати і сестри, аналіз Божий, звичайно, Христос це сказав. І аналогічно теперішній час. Кожен член церкви, який рахується членом церкви, і якщо він не хоче, не може чути здорової науки Євангелії, якщо він противиться здоровій науці Євангелії, якщо він, можна сказати, пробуває в пожадливостях гріховних, він виконує рівноцінну волю диявола. Тому що людина, яка любить Бога, яка щиро народилася від Бога, вона буде любити дітей Божих. Вона буде любити науку здорову, вона буде прагнути здорової науки, вона буде бажати чистого Слова Божого почути, євангельського, не перекрученого, не, скажімо, не убаюкувати, а щирого, духовного молока Слова Божого. Брати і сестри, коли наше життя, воно не відповідає Слову Божому, і коли ми, можемо сказати, що хочемо, згідно своєї волі живемо, які речі, можна сказати, ходимо за своїми пожадливостями, і ми кажемо, що ми діти Божі, що ми є спасені, це зразу говорить, це є самообман. Це є самообман. Тому що Бог осміяний бути не може. Написано, що Господь знає тих, хто його. І нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Хто від Бога, той говорить Божі слова, і той робить Божі діла. А якщо він не від Бога, то він не зможе ні говорити Божих слів, ні робити Божих діл. Тому провіримо себе, проаналізуємо себе згідно Євангелії, згідно Слова Божого, згідно Нового Заповіту. Випробовуємо самих себе, чи Христос в нас. А якщо Він в нас, то в нас буде мова Христова, життя Христове, поведінка Христова. Брати і сестри, випробовуємо себе і не будьмо, як ці євреї, які говорили, що вони казали, ми діти Авраама, а Господь каже, ні, ваш батько диявол. Не Бог ваш батько, а диявол ваш батько. Наступне місце Писання, Євангелія Матвія, ми візьмемо 3 розділ. І дивіться, прийшов Іван Хреститель. Від Бога Іван Хреститель і говорив Божі слова. І ми прочитаємо з 7 вірша. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них. Дивіться, яка мова на той момент до керівництва ізраїльського народу. Фарисеї і садукеї – це були керівники на той момент Синедріон ізраїльського народу. І що промовляє до них Бог через Івана Хрестителя? Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Інший переклад каже так. Роде, рід зміїний, хто вам внушив, хто вам сказав, що ви втечете від майбутнього гніву Божого? Тобто від аду, від пекла, хто вам внушив? Зауважимо, що вони приходили подивитися на хрещення, вони не хрестилися від Івана Хрестителя. Вони дивилися, і зразу Іван Хреститель, наповнений Духом Божим, промовляє рід зміїний. Тобто, а рід зміїний – це рід диявола.
А подумати тільки, це ж вчителя, вчителя закону, члени Синедріону, а Господь через Івана каже, ви є рід зміїний, ви є насіння диявола. Хто вам внушив, що ви втечете від гніву майбутнього? І так само зараз всі лжевчителя, всі наймити, всі, можна сказати, хто не виконує Слово Боже і не живе згідно Євангелія, згідно здорової науки, але веде народ в погибель. Самі, можна сказати, погибають, і народ за собою ведуть в погибель. Всі вони так само не є нащадки Божими. І це слово так само стосується роди зміїні. Хто вам внушив, що ви втечете від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Подивіться, це ж фактично фарисеї і садукеї, вони в першу чергу казали, наш учитель Мойсей, ми діти Авраама. А Господь каже через Івана Хрестителя, не думайте так говорити, що ви, каже, що ваш отець Авраам. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинений. Зауважимо, яка мова Ісуса Христа через Івана Хрестителя, або мова Господня через Івана Хрестителя. Ці люди, вони рахували себе вчителями. Ці люди, вони себе рахували святими. Ці люди, вони себе рахували самоправедними. В своїх очах вони були самоправедними, вони були самі кращі за всіх. А в Божих очах це був сильний обман. Більше того, це був самообман. Вони самі себе обманювали, що вони є діти Авраама, чи нащадки Авраама, це є самообман. О, брати, сестри, дорогі слухачі, хай не буде це з нами. Так. Хай не буде це з нами, так якщо ми послідували за Господом, служимо Богу. Любім Господа, любімо Його Слово. Знаєте, як ми можемо провірити себе, наскільки ми любимо Бога? Наскільки ми любимо Його Слово читати, досліджувати, вникати, практикувати його в своє життя, настільки ми любимо Бога. Наскільки Слово Божого є в нас, настільки Бога є в нас. Провірмо себе, провіряємо себе, брати і сестри. Ще одне місце Писання, 2 Тимофія, і ми подивимося теж, який страшний обман або самообман може бути серед віруючих людей. Це є 2 Тимофія, 3 розділ, і ми читаємо з першого вірша. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Де тяжкі часи? Це не в світі. Ні. В світі, можна сказати, це не йде, це послання до віруючих людей. Настануть тяжкі часи.
По зібраннях. По зібраннях тяжкі часи, дуже тяжкі часи. І вони зараз фактично і відбуваються, і ще будуть відбуватися ще більше. Чим ближче до приходу Христа, тим більше буде відбуватися масове відступлення. Бо тому що Христос, Ісус Христос сказав, як прийде Син Людський, чи знайде Він віру Божу на землі. Отже, як бачимо з того контексту, тяжкі часи по зібраннях. А чому тяжкі часи по зібраннях? Бо будуть такі люди. І це люди, які самі себе обманюють. Вони ходять в зібрання, вони навіть можуть давати якесь пожертвування матеріальне, вони навіть можуть в хорі співати, вони можуть, можна сказати, навіть можуть і проповідувати. Але от характеристика їхня, от хто вони внутрі, і коли отака характеристика внутрі, це є самообман. Коли це є самообман. Будуть бо люди тоді самолюбні, зауважмо, люди внутрі самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, високої думки про себе, інших мають за ніщо, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, тобто невдячні ні Богові, ні людям, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, нестримливі щодо гріха, жорстокі, жорстокі це ожорсточене серце мають, по головах готові пройтися, незважаючи ні на що. Ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні. І дивіться, підкреслюється, оце характеристика їхня, і тепер підкреслюється оцей самообман. Що більше люблять розкоші, зауважмо, добре поїсти, дорога одежа, курорти, так, дорогі машини і так далі. Добре життя мати, таке, для свого черева. Що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. І вони мають вигляд благочестя. Тобто, дивлячись на їхню зовнішність, скажеш, ну та, можна подивитися, що вони є віруючі за зовнішній їхній вигляд, зовнішній, не внутрішній. Але сили його відреклися, сили Божої. А відректися сили Божої можуть тільки ті, які свого часу прийняли цю силу, силу Святого Духа, силу Божу. Тільки вони можуть відректися, відректися Бога, відректися Божої благодаті, відректися і втратити спасіння.
Сили його відреклись. Відвертайся від таких. Оце є самообман. Страшний самообман. Коли така категорія має вигляд благочестя, но вони, їздячи по зібраннях, ходячи по зібраннях, вони співають пісні «Все тобі даю, Ісусе». Чи вони співають пісні, що я тобі буду вірний до кінця. Чи вони співають пісні, так само можна сказати, все ми, куди би ти пішов, ми поведи нас, і ми туди підемо. Вони співають, вони, можна сказати, можуть проповідувати і молитися. Але внутрі, внутрі оця характеристика їхня є. О, збережи нас, Ісусе, збережи нас, Господи, щоб ми не до цієї категорії, я звертаюся зараз до щиро віруючих, люблящих Господа, братів, сестер, щоб ми не потрапили. Як нам треба берегтися і бути обережними, особливо в цей останній час перед приходом Христа. Тому мають вигляд благочестя, а сили відреклися. І це є самообман. Люди самі себе обманюють. Самі себе обманюють. А воно так не має бути. А воно так не має бути. Замість того, щоб чинити гідний плід покаяння і навернутися до Господа, то така категорія людей, вона не хоче чути про покаяння, про гідний плід покаяння. Вона противиться здоровій науці Євангелії. Вона готова, можна сказати, висувати Духа Святого, висувати здорову науку Євангелії по зібраннях. Отака категорія відступників, отака категорія людей, яку ми тільки що прочитали. А навпаки, вибирають собі вчителів, щоб їхні вуха влещували, щоб їм добре було, щоб ніхто їм не докоряв, не говорив правду, адже правда очі коле, адже правда йде проти нас. Щоб ніхто не говорив, а навпаки, можна сказати, ще більше пробувати в тому, щоб їм було удобно, приємно купатися в тих речах, в тих гріхах, і ніхто їх не чіпав. І вибирає зато собі таких вчителів, які би влещували їм вуха, що зараз дуже сильно розпоширено по зібраннях. Брати і сестри, самий гірший обман, як ми казали, який може бути, це самообман. Це коли ми себе видаємо за праведних, а у середині повні гнилих кісток. Це коли ми заспокоюємо себе, що ми спасені, а самі потребуємо щирого покаяння. І ось на кінець читаємо Євангелія Матвія, читаємо 6 розділ. І так промовляє Господь через своє слово. 6 розділ, 22 вірш. Око – то світильник для тіла, тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява?
Як бачимо, сам Господь Ісус говорить, що наше око, тобто, коли ми маємо правильне розуміння Слова Божого, правильне бачення, ми тоді все тіло наше, воно буде світло. Тоді ми будемо правильно поступати життю, правильно жити, правильно говорити, будемо дальновидними і будемо старатися берегти себе і чекати Ісуса Христа. Но ще є одне тут но, що коли, каже, твоє око, коли твоє око усе було темне, то усе тіло твоє буде темне. Отож, каже, коли світло, що в тобі є темрява, тобто коли ти говориш, що ти є свята людина, праведна людина, але внутрі, так як фарисеї говорили, що вони видавали себе за праведних, вони видавали, вони на показ молилися, вони милостиню давали привселюдно, щоб це було, скажімо, ну, похвалено людьми. Вони, можна сказати, так само постили, щоб це бачили люди. І от коли, каже, таких вдавали праведних, а внутрі насправді були, скажімо, нечестивцями, тими, які зовсім не служили Богові, серцем були далекі від Бога, устами шанували, серцем далекі. І оце Господь каже, коли це світло, коли ти говориш, що ти є праведна людина, свята людина, що в тобі є темрява, тобто вигляд є, зовнішній вигляд є, а внутрі темрява, тож яка то велика та темрява. Брати і сестри, закінчуючи своє слово, цю проповідь, бажаю всім нам, що ми завжди старалися пробувати в Слові Божому, щоб ніколи нам не відпасти від благодаті Божої. Адже нам Слово Боже тільки просвічує нас, хто ми є по-справжньому. Ніхто нам так не скаже, хто ми є, як Боже Слово. Воно нам відкриє повністю всю нашу наготу, відкриє наш внутрішній характер. І полюбім це Слово. І коли воно нам відкриває, чи Господь нам через своє Слово навіть і докоряє, дякуємо Богові. Дякуємо і виправляємо, поправляємо своє життя. Тому що Божа ціль – це те, що ми досягли вічного життя. Що ми, можна сказати, були вірні Господу, послушні Його Слову. Як і написано в книзі Об'явлення в останньому розділі, що нічого нечистого туди не війде, і навіть ті, хто чинить неправду і говорить неправду. А самообман – це і є, брати і сестри, всяка неправда, тому що ми тоді обманюємо не просто когось, а самих себе. Та хай збереже нас від цього Господь. Будьмо правдомовні перед Богом, будьмо правдомовні перед людьми і будьмо правдомовні самим собою. Рясних Божих благословень усім, хто буде слухати Слово Боже, а Богові нашому, Богу Отцю, Сину і Духу Святому, хай буде вічна подяка і дня сьогоднішнього, і вічного. Амінь.